Чи тиснуть Штати на нашу владу щодо переговорів?
Да. Вони тиснуть не тільки за переговори, вони тут тиснуть за виконання якихось нами даних їм обіцянок. Тож на якісь умови ми погодилися, вони ніби, як знаєте, сліпо не розуміють, що ми не можемо виконувати певні умови, які ми коли, ну, в минулому ми щось їм пообіцяли та під чимось підписалися, але виконати ми їх не можемо. Саме через це вони тиснуть. І тут знову йде тема, що звільнення, прибирання якихось ланок людей. Тож вони тиснуть не так про переговори, як вони тиснуть про зміни в Україні. Більше на це вони тиснуть. Ну це не напряму, знаєте, от сказати, що все, Україна, давайте йдіть на переговори. Ні, ну тобто це не про це, це більш таке глибоке, воно більш, там більше складових в тих питаннях є, про які вони домовляються і на які вони сподіваються в Україні. Ні, це не, це не про тиск, це про необхідність змін. Ну тобто тут декілька ланок, в яких вони очікують зміни. Це не тільки про домовленості між, про мир там, чи про припинення обстрілів, чи то про відхід рашки від наших територій. Вони все ж таки і від нас вимагають. Тобто вони не бачать в нас просто сліпо жертву, на яку напали, розумієте? Тож вони все ж таки вимагають від нас певних змін, аби і їм було добре, і ми якось чимось змирилися, і всіх все влаштувало, і більш-менш на таких спокійних позиціях ми розійшлися. Тобто от про це вони більше хочуть досягти, от таких процесів. Тобто не знищення України, не знищення Рашки, не, ну, тобто цих деталей вони не розглядають. Вони певні умови, які вони вимагають від нас, і під якими ми підписалися давно. Тут, тут тема давно, це не вчора, не в цьому році, це ніби як, не знаю, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли це все тільки починалося. І от вони нас ніби як намагаються відвести туди, що ми там пообіцяли, і оце потрібно втілити. Але аби це потрібно, аби, але аби це можна було втілити, на це потрібен час, ресурси і е, швидкість виконання процесів, вона, ну, неможливо їх прискорити, от ті процеси, які повинні статися, розумієте? Ну, тобто це як допомагати траві рости. Тобто не можна, знаєте, як не можна зачати, виносити і народити дитину за три місяці, ну тому що все має свої сроки е, зростання та дозрівання. Тож Вони тиснуть від нас толерантності і е, покірності, і е, дотримання угод. От що вони від нас, на що вони тиснуть. Не просто сліпо на те, щоб ми погодились чи не погодились. Ні, там велика кількість складових, які впливають на ті процеси.
Чому представники Франції підтримали інавгурацію Путіна?
Хм, от там знову ця тройка мечів. От таке відчуття, що у Франції з Рашкою, окрім е, непрямого такого, непрямої взаємодії з Україн, в Україні, є ще якісь такі, е, як це, крапки зіткнення, да, чи точки зіткнення і е, процеси якісь в інших країнах, в інших процесах, в яких їм, ну, прям капець не потрібно сваритися. Саме тому вони е, хвостиком виляють, отак я скажу, перед Рашкою. І це не про е, доброзичливі якісь позиції, а це все ж таки про необхідність. Ну, тобто це якась необхідність, тому що їм ще десь потрібно буде зустрічатися та контактувати, і сваритися їм не можна, тому що це невигідно для Франції. Як Україні від того, що Франція толерує Рашку? Не дуже. І це, можливо, стане, і це, і можливо так, що саме Франція і стане отією країною, яку ми будемо вважати зрадниками, яку ми будемо відсікати від себе, захищатися від них, ну, захищатися в такому в спокійному стані, я маю на увазі, не в військовому, і відходити від дружніх стосунків. І у нас з Францією ще будуть якісь непорозуміння, які ми будемо намагатися налагодити. Налагодити не вдасться, ну, тобто дружніми країнами ми з ними, скоріш за все. Чи будемо ми товаришувати з Францією найближчі два роки хоча б в дружніх стосунках? Ми будемо з ними взаємодіяти, але стосунки будуть дуже сильно, знаєте, як порізані, ну, тобто подрібнені. Буде частково з того, що було колись. То, тобто раніше між нами були певні відносини, протягом війни вони там трансформувалися, якось змінилися, і залишиться маленька така частка е, наших спільних інтересів. Вона буде дуже-дуже дрібна. Тож Франція відходить від України, отак.
Чим завершаться протести в Грузії?
Чим закінчиться проти... Ого! Скинуть президента, тут чим закінчиться? Тут щось втрата, втрата президента жінки, порушення законів. Тут таке відчуття, що президент Грузії складе свої повноваження не за власним бажанням, тому що не зможе долати той тиск, який на неї буде вчинено. Ого, добре, чи буде це держпереворот? Угу. Дуже багато. Це, і це, дивіться, це не швидко. Ну, тобто я не можу сказати, що це от протягом там місяця, двох, воно як будуть їх затискати, затискати, і таке відчуття, що жінка відходить від влади не за законом, не тому, що там строк вийшов, чи там домовленості закінчені. Ні, це якась така стрімка втрата голови буде в Грузії. Як добре стосунки Росії і Грузії на найближчий час? Зараз Рашка за Грузію візьметься, і візьметься дуже активно і дуже потужно, і буде там наводити лад, і буде свій лад, і буде там наводити якийсь безлад, я б сказала, і буде там наводити свої правила, свої порядки. Ну і таке відчуття, що грузини не будуть сильно виходити в протистояння. Тож дотисне. Українського сценарію в Грузії. Чи є вірогідність повтору українського сценарію в Грузії? В менших обсягах не дадуть цьому розійтися, навпаки, тут тиск, ну розумієте, тут тиск, зупинка, вимоги і зупинка. От все. Тобто я не бачу тут такого перевороту, але мені показує, що все ж таки жінка-керівник відходить від своїх справ. Як унеможливлюють іншу, інші погляди, знаєте? Це вплине на Україну. От це, що буде відбуватися в Грузії, як це вплине на Україну. Мені, до речі, показували, що в двадцять другому році, що щось в Грузії буде неспокійно, і, але я тоді по-іншому це розуміла, то зараз так, як це вплине на Україну?
Які будуть у нас стосунки? Ну, якось ми окремо будемо з Грузією. Е, минулі наші стосунки, вони будуть змінюватися і будуть змінюватися на рівні... Ну, я не можу сказати, що ми розірвемо з ними стосунки, ні. Але буде зупинка і припиняться якісь е, процеси, на які ми звикли, які ми сприймали як норму. Отак. Тож те, що було між Україною і Грузією, воно буде зупинено. Не просто воно буде змінено, а воно буде зупинено. Тож все ж таки розірвання певних стосунків України і Грузії буде.
Хто причетний до замаху на принца Саудівської Аравії?
І він помре. Ну і він правда, він відходить, він помре. Хто причетний? Чи причетна Рашка до цього? Да. Чому? Не домовились, не домовились про якісь кошти, не домовились про якусь персону. Тобто таке відчуття, ніби Рашка намагалася протиснути туди чи то свою людину, чи то свої такі закони, правила і все інше стосовно саме фінансового, фінансових стосунків. І тут безпосередньо це зробила людина, яка отримала гроші за е, від Рашки. Як це? Який буде розвиток? Чи буде розвиток цього процесу? Ні, не буде. Тема замнеться, тема заспокоїться, тема зупиниться. Чому? Тому що той, хто в цьому буде, той, хто до цього так само причетний, коротше, це вигідно всім. Він заважав і тим, хто знаходиться біля нього, розумієте? Ну, тобто це спільна дія Росії і Саудівської Аравії. Тож якимось певним процесом він дуже сильно заважав, на домовленості не йшов, тому його і прибрали.
Чи зміниться тактика ударів Р Ф по Україні в травні?
Мені показують зупинка, зменшення. Це якась правильна стратегія. Карта ми не, ми не маємо тої потужності. Мені кажуть, що в травні Зменшиться і кількість обстрілів, і їх агресивність тих обстрілів. І тут взагалі мені карта зупинки. І цим керують, ну тобто цим керують навіть не вражці, а цим керують, ну тобто за цим спостерігають і на це впливають інші країни в тому числі. Ну тобто щось вони чимось на рашку все ж таки натиснули. Якось вони її трішечки стримують. Зараз я хочу спитати про... Відповідь зміниться, вона стане меншою, обстрілів поменшає. Так. Тобто якась буде, знаєте, от, от що показують, ну тобто от те, що невелике і недалеко, ну тобто це можливо прифронтові якісь області і райони, вони будуть обстрілювати, але знову ж таки зменшиться. От, от мені показують, що буде зменшення обстрілів, зменшення агресії, зменшення потужностей, бо їх стримують. Ну, тобто, щось все ж таки вони не можуть втілити е, таку повномасштабну агресію в тих обсягах, коли вони там по сто п'ятдесят двісті ракет, да, там по сто ракет і безліч шахедів відправляли. Мені пока... Давайте так, чи будуть в травні масовані обстріли України? Чи будуть в травні масовані обстріли, комбіновані атаки? От я про, та... про таке маю на увазі. От дрібне літає, багато дрібного літає. Ну, дрібне це мені зазвичай показують і шахеди, і оці каби, які вони при фронтових, при фронтових районах використовують. Слухайте, дай Бог, щоб воно збулося, тому що я, в принципі, свою свідомість відкалібрувала, щоб не дивитися обстріли, не дивитися страждання, тому що, ну, не бачу я в цьому цінності попередження. Але мені показують, Господи, по-перше, тут класний і потужний захист, тож чи планують вони обстрілювати, буде летіти багато дрібного і багато того, що недалеко літає. Але масованих я, на щастя, не бачу, або не бачу, або їх не буде взагалі, або ми відіб'ємося ще е, до того, як вони зможуть долетіти кудись, куди вони будуть спрямовані. Дай Боже, щоб так і сталося.
Чи дійсно Трамп розробив докладний план для мирного завершення війни в Україні?
Чи дійсно Трамп розробив докладний план для мирного завершення війни? Ні.
Ні. Мені тут показують, що Трамп взагалі про війну не думає. Це, знаєте, як останній пункт, який там з того, що він розглядає для себе. Чи буде заява про мирний план від Трампа? Ну, тобто Трамп, ну, ні, він, ні. Чи буде заява? Ні. Ні, ні, ні. Трампа скоро приберуть. От Трамп чомусь от цієї всієї ланки активної світової двіжухи відходить. І відходить в тінь, відходить в якусь таку позицію е, пасивну. Тож я, я не можу сказати, що всі покладаються на Трампа, чи всі покладаються на Байдена. А от таке відчуття, ніби перемовини взагалі ведуть інші люди і впливають зовсім інші люди. Не Трамп і не Байден, розумієте, на те, що відбувається в Україні. Тому що так, Байден як, ну, там, фактично президент штатів, він не може просто сидіти і мовчати, йому потрібно ж робити якісь заяви і демонструвати впливовість. Але, ну, Трамп так точно ні.
Чому Вашингтон все ще забороняє Києву бити по Р Ф американською зброєю?
Не дозволяє, і не дозволяє, до речі, не тільки публічно не дозволяє, а все ж таки безпосередньо, коли йдуться якісь переговори, то вони все ж таки не дозволяють. Ну, тобто якусь частину своєї зброї, яка вже в нас є, вони дозволяють використовувати, але в більш захисних якихось процесах, ніж в агресивно-нападницьких. Чому? Бо ми не можемо вас захистити, ми не можемо вам надати ту безпеку і захист, який за цим може послідувати. Ну тож тут більше про безпеку йдеться і про неможливість, про неможливість збереження. Можливо, вони бояться, що вони втратять зброю, яку ми будемо використовувати. Ну, тобто вони бояться, можливо, відповіді Рашки на ці випади і розуміють, що вони не можуть нас зараз захистити. Що вони щось чекають? Тому що Вашингтон намагається вирішити питання домовленостями, а не е, на полі бою. От, от тому вони і не почин... і не дозволяють роздму... ну, тобто вони не дозволяють цій ситуації набирати обертів і ставати більш руйнівною з нашого боку. А все ж таки вони сподіваються на домовленості і на мирні е, узгодження якихось питань.
Тож вони відтягують час, аби домовитись. Ну, тобто вони намагаються виграти час, аби е, все ж таки домовитись, а не знищити рашку. Бо їм якось невигідно е, втрачати і зброю, і якісь майбутні. Ну, тобто це, це знову це ціла стратегія. Ну, тобто це якась політична стратегія. Це не тому, що вони не хочуть чи вони бояться, а вони намагаються зберегти те, що є, не втратити і, е, ну, щоб їм потім не, не, не довелося це розгрібати, що з цього може початися. Тож притримують вони все ж таки нашу агресію.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.